І так, усім доброго дня. У нас в наявності такий Mitsubishi Outlander. Це 2 літра газ-бензин. Він у нас офіційний, куплений в автосалоні в Україні в 2018 році. І це авто у нас повноприводне. Тепер давайте я вам покажу її ближче. І так, машина у нас такого яскравого червоного кольору. Спереді у нас є противотуманочки, партроніки. Ось така у нас хороша зимова резина на дисках. Йдемо далі. Давайте покажу вам, що в салоні робиться. У нас 4 стеклопідйомника, машинка на газу. У нас є передні підігріви сидінь, у нас є підігрів керма, у нас є клімат-контроль, магнітофон з блютузом. Ось пробіг 95 457. Автомобіль, до речі, офіціальний. Він не пригнаний, а куплений в Україні в автосалоні. Так, ось такий у нас великий багажник. Є зарядка, сидіння заднє складається, якщо вам треба щось там, можливо, перевести, щось більше покласти. Ось, раз, і сідушечки вже складені. Зараз ще це підголовничок. Оп. І ось таке місце є для багажника. Так, ідемо по цій стороні. Ось так вона у нас виглядає ззаду, торпедка. По автомобілю наразі нічого робити не потрібно, просто купувати і їздити. Ніяких, звичайно, у нас помилок не горить. Ну, як не як, на автомобілі всього 95 тисяч пробігу. Завожу. Заводиться вона у нас на холодну, на гарячу без запитань. Зразу включається магнітолка. Ось зараз закрию, але ще задній багажник відкритий. На газу вона їсть, звичайно, це дуже економна машина, на газу вона їсть дуже небагато. Дуже мало навіть скажу. Кондиціонер працює, клімат працює, в принципі, реально в авто все працює. Тому вам залишилось тільки її купувати і їздити на ній. Підключились по блютузу, слухайте музику свою улюблену і кайфуєте від дороги на цій машині. У нас, звичайно, тут є бортовий комп'ютер, ось кнопочка, щоб ним, там, ну, зараз відкритий багажник, то в мене не вийде. Мультируль, круїз-контроль є. Це все, звичайно, у нас присутнє. Без цього нікуди. Повний привід, немало важливо. Тому, кого цікавить ця машинка, пишіть. Звичайно, ще й автозатемнення заднє забув уточнити. Реально, комплектація на авто дуже класна, тому кого цікавить, звертайтесь.